Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і так, я обіцяв, що не буде відеоогляду. Я нічого не говорив про рекомендації та враження. В чому різниця? У тому, що я підходжу до Stalker 2 не як оглядач, а як гравець з власними вподобаннями, з власними цілями. І так, заради гри я прокачав свій власний ноутбук Asus ROG Scar 15, збільшивши його ОЗП за допомогою goodram DDR4 64 ГБ та CL22 SODIMM. Тут кажу одразу, це важливо. Мені начхати, чи гратимете ви так, як граю я. А я зараз навіть сюжетку проходити не планував. Я встановив мінімальні налаштування, щоб аж очі виїдало. Мінімальну складність і граю на альтабі, чергуючи 15 хвилин монтажу відео на 10 хвилин гри. Зараз я так граю майже всі ігри, які у мене в принципі встановлені на ПК. Я так грав в Fallout 4, доки ця сволота не почала бити сейви. Я так грав в Stalker Anomaly і награв під 100 годин. Я так грав в Fallout New Vegas, фармив товсторогів і статистів, набиваючи 60 рівень. В Outer Worlds я грав точно так само, в Elex 2 я грав абсолютно аналогічно. І при цьому я остання людина, хто вам скаже, що це правильно. Але мій пріоритет найближчі декілька років не в тому, щоб косплеїти нормальну людину. Я маю заробляти гроші в сім'ю, а для цього я збив режим сну, не виходжу на вулицю і займаюсь лише оглядами. І все рівно ледь-ледь встигаю. І через те, що у мене критичні розлади уваги або ADHD, мені треба постійно перебивати нудні речі чимось цікавим та захоплюючим. І безумовно бувають моменти, коли відеомонтаж або відеозйомка захопливі. Але я роблю занадто багато зараз матеріалів, щоб вкладати творчий потенціал в масовку. Останні 1000 днів я примушую себе працювати, бо я був втомлений і потребував відпустки до початку повномасштабки. Зараз я працюю критично в мінус по здоров'ю, але мене це влаштовує. Доки я можу працювати і заробляти гроші, доки я можу бути корисним. І Stalker 2 на Альтабі – це один з елементів моєї роботи, бо без цього роботи не буде. І головна проблема гри особисто для мене виявилась навіть не в тому, що вона погано оптимізована, що input lag катастрофічний, що компіляція шейдерів буде щоразу і невідомо скільки. Головна проблема виявилась саме у тому, що коли у мене на фоні DaVinci Resolve і Stalker 2 стандартних 32 ГБ не вистачає. Гра не жере так багато відеопам'яті, гігабайт 5 на мінімалках в 2К. Процесор вона грузить, але в DaVinci процесор потрібен виключно рідко, під мою роботу зараз у всякому випадку. SSD так, мені треба більший, але 140 ГБ це для великих ігор зараз норма. Black Ops 6 займає приблизно стільки ж. Тому так, єдиною важливою компонентою системи, яку мені варто було прокачати під мій конкретний use case, виявилась оперативка. Власне, goodram DDR4, 64 ГБ CL22 sodimm. Це навіть не кіт, це дві окремо планки по 32 ГБ.
Вони не рекордсмени по таймінгу, швидкість 3200 мегатрансферів – це для сучасної системи базовий рівень. Але у сучасних ноутбуків ОЗП вже або DDR5, або через певний час буде SO-DIMM. Що це таке, розповім в відео, відео вже має вийти. Але якщо коротко, частоти ОЗП будуть у 2, а то й у 3 рази вищі, ніж зараз. Але по факту 32 ГБ на одну планку для DDR4 SODIMM це по суті максимум. Ще приємно, що Asus ROG Scar 15 це все ж ігровий ноутбук, а не ультрабук з розпаяною ОЗП, бо якби вона була розпаяна, мені був би трендець. У ZenBook S14 і S16, наприклад, максимум 32 ГБ розпаяної ОЗП, що мені мало. Не вистачає. Власне, у мене були величезні плани зробити матеріал про те, як я прокачав Scar 15 за допомогою Goodram. Я хотів отримати 64 ГБ ОЗП, SSD на 4 ТБ і навіть придбав замість старої малоякісної Wi-Fi карти Mediatek круту Intel AX210. Але оскільки 4 терабайтний диск виявилось добути занадто важко, я замінив лише ОЗП і мережеву карту. У випадку ROG Scar 15 також було важливо не відірвати стрічки RGB. Майте це на увазі. І рекомендація комусь очевидна, але все ж завжди, коли розбираєте ноутбук, відключайте акумулятор в першу чергу, бо один свій попередній я так примудрився вбити. Не акумулятор, ноутбук. Далі, що ще порекомендую? Не використовуйте FSR 3.0 Frame Generation, бо input lag, який в Stalker 2 і так гігантський, збільшиться настільки, що я, наприклад, по сюжету двічі помер на кровососі, бо не міг нормально по ньому прицілитись. У вузькому коридорі, на мінімальній складності. Я після цього гру ледь не видалив, якщо чесно. Також важливо, DLSS в будь-яких, по суті, режимах, окрім як в збалансованому, не дають нормально грати перші 3, 4, 5 годин, бо прицільна сітка на оптиці на калашматі стає непомітною, а в грі немає наближення через прицільні елементи, якщо ці елементи не оптичні. Тобто перестрілки на дистанції більш ніж умовні 20 метрів ви будете робити навпомацки через кущі, на відміну від ворогів, бо вороги вас будуть через кущі бачити, а ви їх ні. Якщо що, калаш з оптикою лежить в хабарі, який з'являється, коли ви берете квест від мольфара на вибиття грошей з новачка. Це перші півгодини гри. Ні в якому випадку цей калашмат не віддавайте бандитам. Потренуйтесь на них стріляти з оптики і залиште собі. Взагалі, по враженням, за перші 15 годин, а я лише на цю пору дібрався до Сидоровича, Stalker 2 – це професійно зроблений шутер у відкритому світі. Механічно, по геймплейному циклу це Stalker. По стрільбі це щось схоже на Сурваріум, якщо хтось таке пам'ятає. Баланс тут не такий, як у минулих частин. На новачку ваш стандартний пістолет на базових патронах ваншотить солдат в голову без особливих проблем. Також на перші 20 годин гри місії виявляються Нелінійними. Я можу зайти на сферу за інформацією через чорний хід, а можу зайти в лоба. І місія при цьому не збивається, не забаговується. Мені навіть маркери оновило, коли я назад пішов так, як треба. Стелс взагалі, коли працює, то працює не гірше, ніж в Skyrim. Серйозно, коли у вас глушак і ви ваншотите ворогів, вас не помічають навіть тушкани, у всякому випадку місцями, але це таке, це виправлять. Плюс, і я сподіваюся, що так буде і надалі, QTE немає. Принципово, сюжетні катсцени – це кат-сцени, їх можна лише пропустити, натискати на кнопку, щоб порізати ворога, не треба. Це просто муа. Сподіваюсь, так буде і далі. Тому, навіть не дивлячись на затримку введення, Stalker 2 – це моя особиста гра року. Маю на увазі, в якому таймлайні вона б не була такою вірно, але навіть ігноруючи те, через що пройшли GSC Games World, такий результат навіть не оптимізований. Це досягнення, яке я особисто для себе можу прирівняти лише з виходом людини в відкритий космос. Маю на увазі, мені на космос трошки все рівно, а Stalker 2 це важливо. Ну і дякую компанії Goodram за ОЗП. 64 ГБ для універсального ПК або ноутбука – це, на жаль, тепер норма, але, на щастя, це не так дорого. Десь 6 тисяч гривень за дві планки, і стару ОЗП можна продати. Що, як на мене, вигідно настільки, що навіть Сидорович таке не запропонує. Може навіть на вас найманців натравити за нездоровий демпінг цін. На цьому в мене все. А в коментарях не забудьте написати, як вам Stalker 2, чи пройшли ви Stalker 2, на якому етапі гри ви в Stalker 2. Можете спойлерити по сюжету, все рівно ми всі Stalker 2 пройдемо рано чи пізно. Я особисто пройшов Нічас, я особисто не буду спойлерити далі, не буду, не буду, не буду, але ви пишіть, не соромтесь. Ну я тим часом виражаю величезну подяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE600, а також київському магазину Мотостав та компанії Goodsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza R2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе та будьте здорові!